Гасити пожежу на полігоні вкрай важко, адже вогонь швидко поширюється всередині сміття. Посилюється небезпека скупченням газів, що може призвести до вибухів. Ймовірно, ця пожежа виникла через жарку погоду.
18:23 поступило повідомлення про загоряння на полігоні твердих відходів. По підвищеному номеру виклику до місця пожежі були направлені підрозділи Першого державного пожежно-рятувального загону та оперативно-координаційний центр. Разом з підрозділами Державної служби надзвичайної ситуації на місці пожежі працюють комунальні служби.
Гасити довелося близько 4 годин. Варто згадати, що небезпечні пожежі на сміттєзвалищі стаються щороку, а Хмельницькому полігону вже 60 років, що погіршує його технічні умови. 30-метрові схили не витримують. Крім пожеж, можуть бути зсуви. Міська влада нині шукає шляхи вирішення проблеми із сміттєзвалищем. До обласного центру приїздить чимало інвесторів, які готові побудувати сміттєпереробний завод. Але гідної пропозиції керівництво міста ще поки не почуло.
Приїжджають дуже різні люди. Приїжджають ті, хто абсолютно далекий і не розуміє, скажімо, ситуації. Приїжджають з трохи дивними пропозиціями, але спілкуємось з усіма, чуємо всіх, щоб вибрати найкращу пропозицію. І всіх завжди запитуємо, якщо говоримо про підприємство, про сміттєпереробний завод, то одним з перших питань запитуємо потенційних інвесторів чи тих, хто пропозицію вносить, чи можна побачити реалізоване з вами підприємство, як воно функціонує, де функціонує в реальному режимі. Більшість кажуть, ми хочемо перший побудувати в Хмельницькому. Здебільшого з такими розмова на тому і закінчується.
Ольга Лучинська, новини, телеканал «Ексклюзив».